Цього року українці відзначають День Святого Миколая за новим стилем календаря. Уже сьогодні, 6 грудня, Святий Миколай завітав в оселі до українців та приніс приємні подарунки. Тож ми вирішили запитати у студентів, як вони уявляли Святого Миколая в дитинстві та яке сьогодні найзаповітніше бажання наших студентів.
В дитинстві я уявляла, що Святий Миколай – це такий бородатий старий дідусь з сивою борідкою такою десь приблизно, і в такому синьому якби халатику <laughs> з такою шапкою. В нього ще є посох такий гарний, дуже весь золотистий такий. І він приходив уночі через двері, не через димар, не через вікно, він приходив через двері, приходив до спальні, піднімав подушечку, клав туди подарунок і дуже бистресенько тікав, щоб його ніхто не побачив.
Я уявляла Святого Миколая майже так само, як Діда Мороза. До мене в кімнату він приходив через вікно. Напередодні свята я завжди йому писала листа і клала його в морозильну камеру, а на ранок просиналась, і його вже там не було.
Я уявляла Святого Миколая, як і всі, в синьому халатіку, з посохом, з шапочкою такою. І я завжди йому писала там листи, клала на віконечко, ну, я ніколи не бачила, щоб він їх забирав.
Я уявляла Святого Миколая як старенького дідуся, сивого з борідкою, як і більшість дітей, який приходить до мене в кімнату. Я ніколи не задумувалася, як він туди попадає, просто приходить та й приходить. Кладе мені подаруночки і йде назад.
Мабуть, як і усі, схожим на Діда Мороза, в такому синьому вбранні. І коли він до тебе потрапляв у хату, мені так здавалося, що він зменшувався, коли потрапляв, потім приймав свій облік і клав подаруночки, і зменшувався, і знову уходив.
В першу чергу я б хотіла, як і всі зараз, щоб настав нарешті мир, щоб ніхто не вмирав від цієї дурної війни. І, по-друге, я хочу дуже успішно закрити сесію, це дуже важливо.
Найбільше моє бажання на даний момент – це щоб скоріше закінчилась війна і Україна нарешті перемогла.
Моє бажання, я думаю, як і більшість українців на даний момент, це мир і перемога нашої країни.
Святого Миколая, щоб нарешті ця клята війна скінчилася і люди були, всі, всі люди були щасливими.
Я думаю, що у нас одне єдине найголовніше бажання у всіх це щоб всі чоловіки, жінки повернулися додому до своїх сімей і щоб нарешті наша незалежна Україна повернула свої кордони і все в нас було добре. Слава Україні!